Доброго дня. Отже, доповідь моя присвячена одному із шедеврів скіф-античної торевтики, предмету добре відомому. І я сподіваюся, що присутні були у нас в скарбниці Національного музею історії України, бачили цю чашу наживо, дехто навіть розкопував її. От. Отже, чаша походить із кургану Гайманова могила, розкопаного в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому — сімдесятому роках експедиції Інституту археології під керівництвом Василя Бідзілі. Вона була знайдена в північній гробниці. В цілому там було чотири гробниці, і от якраз північний, з північної, вона походить з північної гробниці, і була знайдена у сховку, яка розташовувалась в основній камері, але камера була розрахована на кількох похованих. Все це було абсолютно пограбовано, і тому якби достатньо інформації, прив'язки до похованих, до їхнього статусу все ж таки недостатньо. Проте в самому сховку був великий набір посуду із восьми предметів, що включало два роги для пиття, дві кулясті кубка, кулясті кубка, кілік, чашу, власне, і дві дерев'яні чаші з, наклад... з золотими накладками, одне з них геометричним візерунком, інша з зображеннями оленя. Ну, власне, ось сама Гайманова чаша, яка отримала назву за е, місцем знахідки. І е, на основній частині е, знаходиться,
Я трошки камеру підніму. Так, ну?
е, знаходиться шість персонажів, е, скіфів, чоловіків, воїнів, бо в більшості з них е, саме є атрибути е, воїнського приналежності до е, стану воїнів. Е, і е, от, власне, вона досить добре, ця чаша, описана різними дослідниками, починаючи від Василя Бідзілі, е, з точки зору е, характеристики персонажів, деталей е, вбрання, е, озброєння і так далі. Тобто е, дуже е, високоякісної роботи, саме античної, тому що це карбування в такому великому, досить високому рельєфі з різними накладками, золотінням і так далі. Тобто дуже детальна робота, і от як відзначають дослідники, зображення чоловіків тут одне із самих реалістичних серед тих, що ми знаємо серед всієї цієї скіфо-античної торевтики.
Першу інтерпретацію зображень, фактично таку от розгорнуту сюжетну, дав Дмитро Сергійович Раєвський, радянський дослідник з Москви. І він прив'язав це до кола предметів, де, на його думку, зображена етногенетична легенда про походження скіфів. Власне, в її античній версії і е, найбільш розгорнута, ну і так справді сприймається, це кубок із кургану Куляба електровий, де сама історія пов'язана з Гераклом, який потрапляє до північного Причорномор'я, якийсь час живе з напівжінкою, напівзмією, від цього шлюбу народжується троє синів, і коли вони підростають, то мають виконати завдання батька, натягнути лук і одягнути його пояс. У, це все виходить у молодшого скіфа, а у двох інших старших братів Гелона і Агафірса це не вийшло, і от, мов би то, на Кульобській вазі саме ці от моменти, як вдаряє по людині на лук, який неможливо натягнути, оце все цим і завершилося. І от одна із сцен, це, власне, сам Геракл проводить таку бесіду настанови з, зі скіфом і передає йому владу над, власне, степами Надніпров'я, Північного Причорномор'я. Подібний сюжет ми бачимо і на вазі, на кубку із частих курганів в середньому Подонні. І от тут, мов би то, є такий сюжет, де Геракл безпосередньо передає, на думку Раєвського, передає скіфові лук як ознаку передачі влади над цими землями. І, на думку Раєвського, так само е, цей сюжет був втілений і на е, Гаймановій чаші. Ось це от е, сцена з двома е, чоловіками, саме тут, на його думку, була оця от сцена передачі. Оскільки тут е, зображення погано збереглося, то вважалося, що десь там лук мав би бути, але він не зберігся, це зображення. А ось е, інша пара чоловіків – це якраз Гелон і Агафірс, які от е, їх відправили, вони там десь собі живуть е, на, на віддалі і не мають стосунку до цієї всієї сцени. І двоє чоловіків під ручками е, чаші, оцими горизонтальними ручками, це, мов би то, слуги, які пов'язані з е, центральною сценою цієї от інвеститури в передачі влади.
Е, і е, в цьому відношенні якби якихось більш інших версій якого-то е, пояснення цих зображень не було, не звучало. Е, але цю теорію і цю інтерпретацію Раєвського все-таки дослідники в подальшому не прийняли. І от, власне, в монографії «Гайманова могила» Сергій Полін, який вже робив резюме і багато описів давав, він якби так зробив підсумок, що, е, напевно, буде ще чимало інтерпретацій цих зображень, до поки що такого задовільного е, пояснення не прозвучало. Це не означає, що я даю остаточну версію, я пропоную свій погляд на ці зображення. І, на, е, на мою думку, е, треба звернути увагу для того, щоб розглядати в цілому цю чашу, яку, зокрема, взагалі розглядають як ритуальну, але в цій ритуальності є один важливий момент. Це зображення голів, чотирьох голів е, баранів на горизонтальних ручках. Е, Подібну ситуацію ми бачимо ще на одній чаші, яку знайдено було в кургані Солоха. І цю ж саму ситуацію ми бачимо на хрестоподібній блясі з некрополя, архаїчного некрополя Ольвії, яка датується десь в межах шостого століття до нашої ери. І це ситуація, яка в такому зооморфному коді скіфського часу позначала центр світу, алтар. От чотири голови барана, які символізують собою чотири напрямки світу. От як на блясі це ще три е, пташині голови, які символізують три рівні світу і так далі. Тобто це закодифікована е, система е, позначення е, побудови Всесвіту е, як такого. А на чашах вони, ці голови баранів позначають сакральність самої чаші, яка в цьому контексті виконує роль алтаря. І це дуже важливо для розуміння от цього сюжету і цих зображень. Зокрема, на Солохській сцені, на чаші, там під ручками ще це дублюється парними зображеннями левів і собак, що ще більш посилює цю ідею е, як сакральності цієї чаші, а на бокових сторонах зображено сцени фактично боротьби з силами хаосу, яку, зокрема, являє рогата левиця. Тобто абсолютно вигадана історія, а е, такі міфологічні сюжети про боротьбу з якими-то силами хаосу – це початок часів, це ще до людської історії, це тільки історія становлення е, суспільства, е, це коли ще діють боги, діють е, божественні якісь персонажі і так далі. Тобто історія тільки починалася. І от, зокрема, тут на Солохській часі акцентується важливість цього міф-, міфологічного моменту. Е, якщо подивитися на Гайманову чашу, то е, висловлюю з думки, що там якби таке безперервне коло е, зображень, але насправді вони чітко діляться на чотири частини, які певною мірою протистоять один одному. Тобто д-, е, дві лицеві частини, бо ми не знаємо, яка із них була домінуючою головною, і е, два зображення під ручками, е, з горизонтальними ручками з зображеннями голів барана. В них є певне протиставлення, у них є певна різниця, а головна відмінність, чому ці е, всі сцени е, слід розглядати як відокремлені, тому що в кожній з них персонажі розвернуті спинами до інших персонажів, і це є важливим моментом відокремлення сцен в загалом в давньогрецькій іконографії. А оскільки все ж таки це робив грецький майстер, він вносив свої принципи зображень на, і на, і на цей предмет. Так от, спочатку розглянемо ось цю от сцену на е, тому боці, який зберігся гірше. І ми бачимо двох чоловіків, е, які відрізняються. А, і ще, вибачте, один важливий момент для характеристики всіх персонажів. Вони всі вдягнуті в однакове вбрання, е, е, з таким дуже незвичним е, оформленням передньої част-, передньої частини курток, з такими от хвостами або язиками полум'я, як про це написав казахстанський дослідник Кемаль Акішев. Тобто і так, прикладів такої куртки більше немає на інших предметах скіфської, скіфо-античної торевтики. Вона чимось відрізняється, і це зайвий раз підкреслює цю особливість цієї сцени і цих, цих сцен і цих зображень. Так от, чоловіки між собою, наскільки це можна зрозуміти, мало чим відрізняються. Затим у кожного із них є як атрибут лук. У лівого персонажа він висить на поясі, у правого він якби знаходиться поруч. І тут якби от підкреслені оці от такі прив'язки до лука, до, до горита, які, можливо, з собою показують скальпи, як це було прийнято, власне, за розповіддю Геродота, скальпи, які десь там от підвішували воїни, і це зайвий раз підкреслює, що цей воїн якийсь має вже достатньо солідний вік. І оцей вік якраз підкреслюється завдяки довжині бороди. Довжина бороди, наявність її на предметах скіфа античної торевтики підкреслювала вік персонажа. І от, зокрема, от один із моментів, те, що добре зчитується, це те, що у лівого персонажа коротка борода, у правого довга борода.
Далі, в самих, якщо правий персонаж ліву руку тримає десь тут от біля горита, він її опустив, і чи то до, до горита опустив, от, тут вона тут, чи десь там тримається за е, цьому підвищення, на якому він сидить. Е, тут не зрозуміло, але от якраз Раєвський розказував, що він тут хоче дістати лук і передати його, мабуть, це і є Геракл, який хоче передати цей лук е, е, своєму синові Скіфу. Але насправді цієї дії немає. Якщо на е, ча, кубку із е, частих курганів там конкретно зображена передача лука, то тут цього, цієї дії немає. В той час все конкретно зображували. Якщо є передача влади, то вона, то її зображують. Не те, що а ми маємо на увазі, що тут має те, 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 те бути зображено. Ні. Тільки конкретна яка-то дія. Інших дій немає, але сцена досить динамічна. Чоловіки, жестикулюючи, про щось говорять. Тут ще один такий момент, от на малюнку зображений, мов би, то посудинка, яка знаходиться в руках лівого персонажа, цього молодшого. Насправді там нічого нема, в нього просто рука лежить на колінах, там зображення посудинки немає. Так от, от саме цікаве, це якраз жест лівого персонажа. Тут, знову ж таки, не настільки промальована, але якщо подивитися от на фотографію, то дуже добре видно е, два пальці. Оцей от жест, який ми ще бачимо один раз на е, кубку із тих самих частих курганів. І якщо це зображення повторюється двічі, це означає, що цей, е, вибачте, е, що цей жест е, мав е, певне значення, мав певне значення, і е, він був зображений не просто так. І ще е, закономірне то, що, те, що двічі цей жест зображений лівою рукою. От е, цікавий момент. Права рука якби це на позитив, ліва це на негатив. Ну от цю от, такі, такої дихотомії е, давньої символіки, де завжди праве це позитивне, ліве це негативне. І жест лівою рукою, який спрямований до е, іншого персонажа. Якщо прийняти версію е, того, що тут зображена така сцена, е, е, коли один брат або Геракл відправляє іншого з території при, е, Подніпров'я, Причорномор'я, або Гелона, або Гафірса, і тут справді, що е, цей персонаж правий, він якби іде, він більше тут якби не залежить, і, можливо, це оцей рух «іди звідси». Твоє, твій час закінчився. Ну, можна там і на сучасні реалії це все перекласти. Ну, от характерний жест, я ж кажу, що тут, оскільки це повторюється двічі, то за цим стоїть якась цікава дуже символіка, яку ми можемо таки здогадуватися. Отже, це справді який-то момент переходу, коли лівий персонаж більш молодший залишається, і він вказує більш старшому персонажу, що все, твій час закінчився, і ти маєш і піти. Далі е, та сцена, яка протистоїть з іншого боку Гайманової чаші, і от якщо придивитися до цих персонажів, то е, вони, е, ну, можна знайти відмінності там в яких-то декорування одягу, але саме головна відмінність, е, взагалі вони так е, зображені симетрично, один по відношенню до одного. І головна відмінність це в знімних прикрасах. Ось тут така дашина прикраса з такими своєрідними підвісками, а в другого персонажа це вита гривна. Але в чому тут була різниця, сказати важко. В всіх інших відношеннях вони майже однакові. Вони обидва спираються цими руками, як вони розвернуті. Це батіг зображений, особливо чітко його, він прочитується з лівої сторони, але з правої це так само. І тут можна з приводу цього батога та коня, правління конем, якби там ще додати якісь моменти, але не в тому суть. А е, сама головна відмінність від попередньої сцени, там була динаміка, там була якби конфронтація двох чоловіків, то тут це така застивша монументальна сцена. Чоловіки не взаємодіють між собою. Скоріше, це взаємодія йде з глядачами, з тими, хто дивиться на цей кубок. Чому? Тому що чоловіки розвернуті фактично е, в анфас до глядачів, е, і е, вони якби демонструють себе. Е, і більше ніякої дії тут не відбувається. Але найголовніше, е, що вони демонструють, це свої атрибути. Бо якщо придивитися, у кожного з них є свій набір воїнських атрибутів. У правого персонажа це щит і меч, у лівого персонажа це горит. І е, саме це відрізняє цих чоловіків. А далі це оце от велич, достоїнство, багатство зачіски з вусами особливими, з орнаментованим одягом і так далі, на відміну оцих от динамічних і таких от по-своєму життєвих зображень з протилежної сторони, де двоє чоловіків, то отут можна припустити, це певно, що це припущення, що це зображення богів. Саме вони от уособлюють собою цю от велич, можливо. І демонстрація озброєння, можливо, говорить про те, а кого саме, ну, кого саме було зображення.
Е, е, з правої сторони меч, як відомий атрибут е, Бога е, війни і перемоги. І в даному випадку цікавий момент те, що е, меч зображений особливого типу без перехрестя, а е, було цікаве спостереження, дослідження і спостереження Олександра Шелеханя і Оксани Еліфанті про те, що тут намірено не зображувалося перехрестя, бо е, зобразити повністю е, меч з усіма деталями – це так, як назвати ім'я Бога. Бо меч, як ми знаємо, знову ж таки з Геродота, він був кумиром, тобто уособленням Бога війни і перемоги. Е, оскільки ім'я його залишилось невідомим, і я, його не можна було називати для посторонніх, так само і на публічному предметі не можна було повністю зображувати е, сам меч в усіх його деталях. Але він тут присутній і він демонструється. А от інший так само горит з цими от китицями, можливо, скальпами, але це таке припущення. Можливо, це Аполлон Гойтасир, оскільки за грецькою, тут вже так, за такою паралелією, е, саме Аполлон вважався, ну, лучником найкращим, найвідомішим і так далі серед всіх інших е, грецьких богів. І, можливо, саме на, на цій основі е, Геродот порівняв скіфського Гойтасира з античним грецьким е, Аполлоном. Отже, можливо зображення богів і, можливо, саме атрибути вказують на те, хто ці персонажі. Далі е, персонаж е, молодший, е, якраз він безбородий, і він має е, єдину куртку, яка не орнаментована е, ніякими візерунками, ніякими там е, доповненнями. Е, він так напівлежить на бурдюку, повному бурдюку, в руках тримає якусь посудинку. Е, позаду нього знаходиться ще якийсь предмет, теж по-своєму нагадує бурдюк, але він сам по собі загадковий і, ну, достатньо пояснення, що це може бути, знайти все-таки важко серед відомих реалій скіфського часу. <clears throat> А от якщо порівняти е, і поставити його в певний ряд е, юнаків саме з е, предметами, точніше так, з якими-то атрибутами, то це е, його можна поставити в ряд виночерпіїв, е, які от зображені на Сахнівській пластині на правій стороні е, діадеми е, з е, зображенням, де виночерпій розливає вино з амфори, і хлопця виночерпія з пекторалі з кургану Товста могила. Тут не амфора, як на цих двох зображеннях, а бурдюк, але все одно це один ряд якби у цих от зображень, тільки з трошки іншою реалією. А ось інший персонаж відрізняється, по-перше, своїм віком, тому що має довгу бороду. Він відрізняється досить багато орнаментованим курткою, зокрема, ще й тому, що єдиний, який зображений зі спини, ми бачимо цей візерунок саме з, зі спинної частини. Його е, горит на поясі відкладений в сторону, тобто він уже якби йому не належить, але саме головне, він е, не, не сидить на цьому звищенні, де мав би сидіти, а він на, стоїть на колінах і ще й лівою рукою опирається на землю, а правою схопився за голову. Ну, ми би сказали, що це, е, схопившись за голову, це такий жест відчаю, ну, це така вільна інтерпретація наша, але саме головний момент, знову ж таки, який виходить з грецької іконографії. Той, хто стоїть на колінах, це напів, е, як, вже одною ногою в могилі. Завжди в символічній е, ці от атрибуції показувало, що він уже не жилець на цьому світі. А ще й коли спирається на руку, то ще більше, він іще більше уже в поти-, ну, вже в сторону смерті дивиться. Так от, виходить така ситуація, протиставлення людської передачі влади і е, той, ті, хто боги, які е, якби цю владу гарантують. Е, виночерпій, який е, згідно з е, тоді, е, а чаша датується е, ну, другою чвертю або там першою половиною четвертого століття до нашої ери, це був е, якби відсилка до міфу е, сходження до влади, яка засновувалась, зокрема, на ахеменідській е, традиції е, сходження першого е, царя Ахеменідської Персії е, Кіра Великого, який він через виночерпія стає володарем. І е, йому, тобто це якби те, що починається, і е, те, що завершується. Е, оця от зміна влади від е, молодшого, який говорить, все, твоя влада закінчилась, до старшого, ай, тут що-то повилазило, е, до того, який всю цю владу закінчив. Е, щодо самої е, е, схованки, е, паралель з схованкою, набором посуду із е, е, Братолюбського е, кургану. І цікавий момент е, із схованки, де можна ще думати, шукати і так далі, такий напрямок цікавий. Те, що вісім е, цих от предметів, які були знайдені в сховку е, Гайманової могили, вони якби ці всі предмети парні, але відрізняються тим, що один е, найменування одного посуду менше, інше більше. От ці от круглотілі кубки, роги для пиття, менший, більший, кілік і чаша, і дерев'яна чаша з геометричними накладками, геометричним візерунком і з аморфними накладками. Тобто є якісь паралелі, і оце, можливо, теж якийсь був контекст. Як ми бачили на чаші парні зображення, так само і е, тут були. Ну і знову ж таки на цій чаші, ось е, як ці от круглотілі кубки і роги для пиття, як вони використовуються, е, зокрема, в ритуалах на цій от пластині, це досить добре зображення. Ну і головне, це от оці два персонажі, які, можливо, дають нам зображення скіфських богів, так як вони собі уявляли і як могли собі дозволити е, зобразити саме е, греки. А, але ми знаємо, що були зображення е, е, кам'яних е, ідолів, де були, можливо, також зображення богів. І е, ось все це те коло е, е, образності, яке дозволяє по-новому подивитися на зображення на Гаймановій чаші і оцінити її місце серед скіфських ритуалів. Дякую за увагу. Бачити і мати можливість говорити – це різна річ. От я вас бачу, але я не знаю, як вас назвати по імені. А коли я не знаю, як назвати, до вас звернутися, я не маю можливості законтактувати. І, можливо, тут так само цей контакт обмежений. Ну, це, це як пояснення вже, знаєте, як... Е... Ну, тут, да, тут треба додумати, якби у цей от момент. Для початку вівця, а корова трошки інше. Е, ну, це вже розписано. Е, в даному випадку е, відповідь на це є в, вже в моїх статтях, е, якби. Е, тому що, і самий головний момент. Кочовики ніколи секонд-хенд не використовували для посуду для, для молока. Це майже кошерна, кошерний посуд, і там чогось іншого додаткового використовуватись просто не могло, тому що там має бути спеці-, спеціалізований посуд і більше нічого. Так. Це просто протирічить сам, самій культурі е, от молочного господарства кочовиків. Отак, от, от такі от припущення, що амфора могла бути вторинно використана.